Люди е, відтворювали цей зіпсований паркан. А, вони написали правду, але проти себе. І у нас, у нас немає триколорів, у нас немає звертаюся бути
Якщо громада не хоче, щоб у нас був і другий Слов'янськ, потрібно чітко показати своє відношення до цих ганебних фактів і показати, що громада єдина, що ми відстоянні єдиної, міцної, соборної України. Це є е, символ держави нашої, це прапор. І, відповідно, та людина в кожній державі, яка е, починає зазіхати на державні символи, це дуже серйозний злочин. Це не просто хуліганник, який щось написав, якесь слово на паркані. Ні. Це державний злочин.
Ми своїми силами зараз не можемо покрити все місто. У нас якби є багато дуже активістів, але вони дехто на роботі знаходиться. Ну, ми по максимуму все, все місто не можемо закрити. Міліції їздить дві, іноді чотири машини вно- вночі. Вони теж не справляються, в них немає ні фінансів, ні людей. Зараз тим паче ніхто не хоче йти до міліції. Тому кожна людина, ось, ну, я живу ось тут поруч біля дев'ятнадцятої школи, я знаю свій район, кожну вулицю, кожен двір, кожну людину майже на, лі- ну, на обличчя знаю. І от, ну, зібралось п'ять-десять активістів, просто підійти з нами, скоординуватися, щоб ми знали, де вони, де ми, ставили свою людину. Ми вже як громадське формування маємо, ну, трохи більше прав, ніж звичайні громадяни, і на затримання і так далі. Щоб е, не було конфліктів, щоб ми знали, хто там патрулює.
Поднять людей, чтобы люди, люди перестали аморфно сидеть дома и думали, что если мы так будем все сидеть тихо, не реагировать ни на что, то Славянский Донецк завтра будет здесь, в Чернигове.
Поэтому мы можем все, даже без той же милиции, все сами своими силами это делать. Я вот до этого говорила, те же самые автопробеги мы можем делать ночью, у кого есть возможность по два, по три часа патрули- патрулировать город и меняться. И то же самое мы можем делать пешими, каждый в своем дворе, в своем районе. Так же самое сооргани- самоорганизовываться, договариваться и почасово патрулировать город.
Нельзя быть равнодушными, если где-то случайно идут провокационные разговоры, провокационные какие-то агитации. Об этом надо обязательно сообщать в милицию, в С Б У. Но куда? Вот я, например, единственное, кому могу сообщить, моему сыну самооборону. Других номеров я не знаю, и никто не знает. Надо побольше информации, побольше. Даже просто вот стоит бигборд, пылесос, кому надо. Пусть лучше здесь будет написано номер С Б У, номер горячей линии, номер милиции.